Всім привіт, це мій влог, там, де я буду робити лісопеда. Во, в мене тут стояв цей спідометр. Він щось здох. Я його тут дивився. Він погано работав чогось. Але в мене є новий. Так, ось він. Це з Аврори, звісно ж, Аврора виручає. Ем, і зараз ми будемо міняти. Що нам спочатку треба зробити? Розчирікати оці штучки. Ну, ви поняли. Затяжки чи стяжки, стяжки, да. Зараз будемо їх розчикчирікувати. Ну, тут їх дві. Раз, два. І отклею. Тепер вона включається і виключається. Ну це вже хорошо. Давайте я вам розкажу, поки я знімаю цю штуку, одну історію. Коротше, в нас тут морозилка стоїть. Значить, це легендарна просто морозилка. Вона вже, ну як легендарна? Нормальна просто звичайна морозилка. Е, їй вже, коротше, декілька років. По-любому. І значить, оце вона тут стоїть. Я не знаю, чи то із-за вібрації, чи то просто так. Я не знаю. Ну, напевно, із-за вібрації, або це хтось накрутив там на максимум, ну, морозилку. Е, і, коротше, вона постійно отако колотила. А там аж калюжа під нею була. Незвичайна калюжа, люта калюжа. М, Потім я татові це розказав. Він там трошки відкрутив цю крутілку. Він тільки її чуть-чуть покрутив, і сразу же ви, вирубилась морозилка. А там на секундочку було двадцять, мінус двадцять п'ять градусів мороза. Ні, ну це не морозилка, це вже якась зима, а не морозилка. От реально. Мінус двадцять п'ять градусів. Ось, кстати, оце там знаходився цей датчик. Щоб ви знали, на таких спідометрах датчик це просто отака штучка, яка реагує на магніт і робить коротке замикання. Фокус. О. А, давайте приступимо до розпаковочки першого. Ну, нового спіду... Спідхумбондер тин тин тин.
Ну, нового спідометра. Так, ось він. Витягуємо. О, такий звичайний спідометр. Ой-ой-ой-ой-ой. А ця штучка для настроєчки. Стяжки. Ні, ну магніт геть не такий, який оце у китайців. Ну, то з Китаю, якщо що. Наліпка. Ну, саме головне шпудометр. Його там ще налаштовувати треба буде. Ну, коротше, це розберемось. То все не так важно, а зараз ми будемо приступати до установки. Установки на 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 на. Що, павук на мене зліз, чи що? Коротше. Це павук на... Наверно. Ем, тут що я замітив? На оцій штуці тут трошки не по розмірам оця. Тобто, бачите? Ну нічого. Подивимось. Можна і відрізати, це не така проблема. Тут наклеїмо зараз, щоб воно потім тако не скользило тобі. Ну, вам. Ну, то есть ти людина, хто мене дивиться. Я ж не знаю, як тебе там звати. Тобі треба буде підрізати ще цю штучку. Налаштовувати так, здираємо наклеєчку. Так. Є ма, що тут борошно робить. Так, момент истины наклеюємо. Хоп. Все. Але бачиш? Во, вилазить. Але я зараз це обріжу. Тож не є проблема. Воно потім тако клеїться на руль. А я вам покажу, як це робиться. Мені ще там на, ві- на лісопед треба буде сісти, подивитись угол. Ну, зараз ми одріжемо. Так, стоп. А, все. Ну, тут наклейка сразу йде вже. Бо наклеєна. Е, зараз обріжемо. М, Я ставлю на паузу відео, щоб не затягувати. Коротше, не вийшло мене це сьогодні е, обрізати нормально, но не суть. А, коротше, е, шпідометра будемо ставити. Ну, він кріпиться, як усі звичайні тако. Ось такі защолочки. Ну, такий спідометр, давайте я включу, я вам покажу його.
Вот такий шпудометр. Сейчас он выключается, ця подсветочка. Но він з часом сам виключається, якщо що. Я один раз тут накрутив, якщо що, п'ятдесят шість кілометрів цим магнітиком. Ну, ось я зараз буду крутити накрутку. Во, двадцять шість, да. шістдесят було. шістдесят шість. Зараз буду тако крутити, бо мені так неудобно. п'ятдесят п'ять було. Ну, шістдесят шість я там що замітив, коли крутив для камери. Коротше, я його зараз буду ставити. А, зараз я гляну угол, який мені треба. Так що підождіть. Так, наклеїв, но без вас. Вибачте, що без вас, бо мені треба було налаштувати угол. Нужний тим більше. Бо як я буду тут сидячи, дивитись десь ось тако сидячи. Як вам тако дивитись сидячи? Ось тако якось. А оце ви тако десь сидите на лісопеді. Ви будете тако тоді дивитись, яка у вас швидкість? Так що я тако зробив, щоб ось тут тако було видно. Так, тепер время стяжок. Стоп, а де вони? А, во. І інструкція. Ну, ще він працює поки що, я не знаю, що. Ну, скоро він виключиться. Так. Открываем м, стяжки. У мене десь такі є, по-моєму. Да, по-моєму, такі є десь в мене. Схожі, тільки довгі. Може, це такі ж самі, я не знаю. Може, такі ж самі, я не знаю. О! Він сам виключився тільки що. Я нічого не робив. Я ж дивився стяжки тільки що. Так, зараз нам треба дві стяжки. Так, ось сюди дві стяжки. О, дві стяжки. Зараз нам їх треба закріпити тут. Тут. О. На цьому кабельнику. Не знаю, як ось тут держать. Може, ви обоє дивитесь, тому у вас. О. Так тут же все складається. Хоп. Склав. І тепер як держать? Не знаю, як держать вас. Ну, ви тако падаєте постійно. Кофту, що ли, стромлять тако? О, наче нормально. О, нормас.
Так. Стромляємо. А як воно? Так що ли якось? Подождите. А, да, так. Все. А тут така прорізь. І сюди встромляємо стяжкою, затягуємо її. Ну, так, ось одна. Поворотника врубив случайно. Так, зараз перейду, щоб показати. Во. Так ось стяжка тут збоку кріпиться. Не видно? Я і так бачу. Казати не надо. О, видно, походу. От тут збоку тако кріпиться. Ну там не важно де. Збоку, не збоку. Без разницы, я так думаю. Оп. Во. От такого можна, можна збоку, там без разницы, я думаю. М? Тепер так же само другу. Оп. Таке воно робиться. Так. Тан. Тан, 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 тан. Тан, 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 тан. Знаєте, як ми зараз зробимо? Ми ось тут тако прокрутимо кабель, щоб він ось тут не тіліпався тако, як оцей. А також, щоб він був акуратно закручений. Зараз ми так і зробимо, зараз ми так і зробимо, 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 зробимо. Зробимо, так ми і зробимо. Щось так хочеться якусь музику послухати зараз. Ну, прям именно зараз, а не. Кабеля може не вистачить. Так. А ні, наче вистачить також провести. Знаєте, як я хотів? От тут тако взять. Бляха. О, тут тако взять. Сюди якось. О. Завести. Акуратненько тако.
Ось десь тут тако провести оборот десь тут. Ні, так буде видно кабеля. А тут оборот. Тако, щоб не було видно його так сильно. Просто я хочу скритність. Так, ось один оберт тут зробив, щоб він не тіліпався. А отако можна провести собі його. Ну і отут такого оберт зроблю, щоб воно акуратно тако було. Ось тут такий оберт невеликий, тако, щоб зафіксувати. Ну і тут десь попробувати його наліпити. Ну ні, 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 не годиться. Все, замічаю сразу. Так, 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 так. М, Тако можна спробувати. М, Тут тако. Ну, зараз ми подивимося. Ай. Мгм. Що такий магніт? Бачите, який тут? А який тут? Значить, тако ми, ми його с- кажу, ми його ставимо. Я ще потім буду налаштовувати. Ну, тако він буде стояти. Тако зручніше дивитись, правда ж? А тепер нам треба подивитись, чи буде воно швидкість зараховувати, там, де я оце хочу поставити. А ну зараз поставлю вам телефон, щоб було видно. Оп. Це як барна стойка така, телефон. Барна стойка. Це мемна фраза. Так. Ну, десь тако буде. А ну. Близько, може, вище десь такого. А ну. А там ж не видно так. Зараз, коротше, ми його зафіксуємо. Так він ще й вручну фіксується. Коротше, підождіть, зараз я провірю його. Все, я тут. Дивіться, як тут робиться. Тут ви берете і тако тут крутите, і все. Це так воно виходить. Скажіть, прикольно, тільки тут головне гаєчку зараз не загубить.
Е, ну, у мене одне невеличке питання. А як воно ж тут ставиться правильно? Так, може. А, дивіться, воно тут десь ще й ставиться. Ну, тут ще й навіть магніт цей не влізає. Ні, не годиться тут такого його ставить. Може, по-іншому тоді. Я не знаю, як по-іншому. Гм, Чуть не впав телефон. Ну так наче норм. Я задіваю. Надо підняти його. Ще мало. Ще великий, з- ще малесенький зазор. В- Наче норм. Да. Короче, зараз буду тестувати. Протестував норм зазор. Зараз я вас підніму трошки тако. Воно ще й, якщо так боком ставить, на такому зазорі воно ще й теж працює. Ну, це офігенно просто. Так, стираємо наклейку. Да. Да, готово. Тепер ще дві стяжки. Так, короче, тут я взявши всі стяжки, там вже дві використали, три, чотири. Сім стяжок поклали. Тобто це на це на два велосипеда цих стяжок. І одна ще й запасна тоді виходить. Коротше, дивіться. Тут. м, Стоп. Тут ми тако повертаємо стяжку. Да? Тому там воно гладке наружу. Окей, тоді сюди. Та блін! Ой, я, я як сказав, та блін, то мені сразу в той же момент в голові такий звук. Ти-ду-дин! Ну, це ви поняли. Да.
Тут тако зробимо. Дивіться, зафіксувала одну стяжку. Йому тут такий вітер. Один, ну, такий в один момент піднявся. Ладно, так же само зроблю. Як і тут зробив. Навірно, одна стяжка це щоб тако пережать палець тако, а потім її обрізати. Ну, отако пережать пальця. А потім її обрізати. Навірно, для цього. А що? Ну, все зробив. Новий спідометр на базі. Я, можливо, як буду їхати, я потім запишу на іншу камеру. У мене є одна. Тільки в мене шлема нема. Ну, я придумаю, як там зафіксувати камеру. У мене ще й потім буде велозйомка. Я придумав. Коротше, во. Зробив, зробив. Стоп. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну ладно. Значит, получается у нас ці три стяжки дві сюди, а одна туди, щоб видно так зробити. Ну, во. Зараз покатаю його туди-сюди. О, сім є, о. шість. Тобто він працює. Навіть на такій ширині. Во. А той еле работав, якщо вплотну того магніта, блін, підкладати. Стоп, я чуть не упав. Бачите, не матюкнувся. З мене не буде сто гривень. Якщо ви матюкнулись во время перегляду цього ролика, з вас сто гривень мені на карточку. Хм? А що реально? Ну, може, це була і шутка, але хто реально матюкнувся, сто гривень. Хто не буде, той не буде. Мені не можна. Ну, ми зробили. Це вже хорошо. І бачите, це старий був. А що там є старий спідометр. Да, тут можна було б такое поміняти тут. Ось цю штучку. Ну, я не знаю, чи в мене таких розмірів вони є.
А тут ще і поламалася ця штука. Вона просто тако розпадається. Ну, це все, воно було заклеєно, якось там видно. Коротше, ми зробили. А ці штуки можна повкидувати в коробку. Оці всі штуки. Хм, Ну все, ми закінчили цей ролик наконец-то. Ну все, на цьому все. Всім пока, і велосипед зі спідометром новим з вами прощається.